Сьогодні одна з найважчих Євангелій про прощення, про любов до ближнього, про те, якщо хочу принести цей свій дар Богові в церкві чи в будь-якому іншому місці, то повинен я примиритися з братом своїм. Оце згадую і швидко спробую розказати історію, яка зв'язана з отцями пустині, святим Антонієм. Бо Антонію сказали: ось брат наш, у нього там коханка, і піди подивись. Антоній прийшов, побачив великий кошик, сів на цей кошик. Прийшли брати, сказали, придивились, але ніхто не мав відваги сказати: «Абба, встань з кошика». Хоч всі підозрювали, що там саме в тому кошику є ця коханка. Антоній встав, нічого не сказав братові, вийшов. І брат нічого не сказав. І всі розуміли, про що йдеться. І до кінця життя, як кажуть оповіді отців пустині, жив свято. Відпускати, дарувати, прощати – це те, до чого кличе нас Христос.